Сьогодні стало відомо, пане Бориславе, про ще одну трагедію, яка сталася на... Ну, це вже навіть, я не знаю, навіть боляче просто вимовляти, коли на шикуванні знову під відкритим небом та в... шикували найкращих. Краще, ну, просто шикували українських військових. І знову прильот. Немає жодних сумнівів, що і, і там, і там працює розвідка, а може десь зрадники. І ми знаємо про їхні дії, про їхні місця дислокації, вони знають про наші. І я пам'ятаю минулого разу, коли трапилася подібна трагедія, то ну, там були заяви, були написання рапортів. Ті, хто не мав би нести за це відповідальність, це сприймали як власну поразку. Але зрештою, ну дебіли, ну тупі, ну вже я не знаю хто, ну вже б зрозуміли, що не можна, та перестаньте ви це робити. Ну не робіть, ну роздавайте в темних кабінетах, бо з одного боку приходять військові, кажуть, нас взагалі не нагороджують, про нас забули на півтора роки. З іншого боку, якщо нагороджують, то нагороджують, ну виходить, що посмертно. Може, за це хтось має понести справді серйозну відповідальність?
Пані Олена, з вами дуже приємно вести ефір. Ви вже відповіли на це запитання. Я справді погоджуюсь на сто відсотків з цим. Бо тут буває така ситуація, людина півроку тримає позицію і виходить, йому грамоту дають. Грамоту, ще раз. І зараз вся Україна це бачила.
Так.
Грамоту за півроку тримання позиції. А потім збирають, так це він ще повинен сказати дякую, тому що якщо б його зібрали на те шикування, то геть інший результат був. І зараз би ми були всі в шоці ще й по цьому питанню. А, розумієте, це ж не перший раз. І Драпатий, коли Драпатий а, склав повноваження командуючого сухопутних сил, він же зразу сказав, ну, саботується, заважають, не дають.
Не вперше.
І Зеленський погодився, і відпустив Драпатого, і Сирський був щас, щасливий через це, бо він, ну, хотів і його з'їсти, і е, е, саме Сухаревського з'їв. Нормально. Я про що кажу? Без змін у нас залишається і далі маленька радянська армія, яка, до речі, активно а, трансформується взагалі зараз в треш повний, якщо відверто. Ну, тому що ми тримаємось на героїзмі українських військових, замість того, щоб триматися на системі. І коли військові починають викладати дописи свої, пояснюють, що відбувається, це страшне. До речі, мені ще одне цікаво. Зараз, буквально за декілька днів, Генпрокуратура викладе скільки С З Ч в цьому місяці. Вона повинна до сьомого листопада це викласти. І як ви думаєте, пані Олено, збільшилась кількість чи зменшилась?
Ну, на жаль, ми маємо винятково негативні тенденції.
Так от, замість того, щоб вирішувати ці проблеми, у нас вирішується геть інше. Ну, наприклад, Зеленський сьогодні там з неймовірною потужністю підписав закон, який дає додаткове бронювання тих, хто навіть у розшуку в Т Ц К.
Так.
Ну, от є чим пишатися. Замість того, щоб вирішувати питання С З Ч, питання мобілізації, це вирішується інше питання. І, до речі, мені сьогодні вже розповідають, що нова схема – це за гроші людей беруть на підприємства, і людина сплачує, сплачує, сплачує за себе податки, людина сплачує за себе все, що завгодно, отримує бронювання, і це бізнес. Це зараз непоганий, кажуть, бізнес. Е, якщо ви мені скажете, що в офісі про це не знають, я не повірю. А от чому не караються ті, хто винні в смертях українських воїнів через своє безглузде якесь, я не знаю, як це сказати, ну це, це, це безглузду поведінку. Тому що скільки разів вже казали, не шокуватися, скільки разів вже казали, якщо є а, інформація про те, що завтра буде шикування, все, гарантовано туди буде прильот. Тому що ворог працює, працює падла така. Я не хочу нічого на цю тему казати більше, я скажу тільки одне. Якщо зараз знову ті, хто це провів, не будуть покарані, буде наступний прильот. Побачите.
Так, знаєте, я, я впевнена, пане Бориславе, що зараз хтось буде дивитися наш ефір і подумає, що, господи, чому вони говорять про такі погані речі, які працюють проти нас. Та річ в тім, друзі, що сьогодні про це написав журналіст каналу один плюс один, мій колега. Він написав про свого брата.
Його брат загинув. Брат загинув.
Брата. Брат, який загинув, це людська історія. І ну, можна було б заткнутися, взагалі там три з половиною роки ні про що не говорити, але ж це, це ж наші рідні та близькі. Я ж коли читаю цей пост, коли ж дивлю, я ж, я ж думаю одразу про себе. Я думаю про те, що а, а що б я робила, а як? Ну, проти кого це? Проти мене чи це, якщо ми говоримо проти країни? І хочеться тільки допомогти, але, пане Бориславе, просто ну, так сходиться, що час такий, та, сірих новин. Ми з вами згадували, там, починали з умовного, там, ви згадували про Покровськ, в нас є оці прильоти, нас б'ють по енергетиці. І, звісно, так чи інакше є ті, хто несуть відповідальність із середини нашої країни, але ж це робота ворога, який намагається нас підірвати, повпливати на тил, повпливати на військових. С З Ч це ж теж не просто так виникає, це і наші помилки, і робота ворога. Що із цим робити?
Пані Олена, дивіться, вибачте, вибачте, дивіться, от я ж дуже часто критикую Зеленського. І мені кажуть, ну Зеленський що, винен в С З Ч? Так, Зеленський винен в С З Ч через те, я поясню через що. Тому що він, як людина, яка є верховним головнокомандувачем, зробив декілька помилок. Послідовних. Перша помилка. Він звільнив Залужного. Хоча до того зробив ще одну помилку, навіть раніше. Він зірвав мобілізацію. Він, коли звільнив всіх військомів, потім він погодився з бусифікацією і погодився, що вона відбувається. А потім сталося найгірше. Люди втратили мотивацію на тлі багатьох інших речей. Тому що, ну, вони побачили, що якось дивно, Ваня Баканов і Саша Трухін, до них бусик не під'їжджає.
А до людей інших, які не є колегами, друзями Зеленського, під'їжджає. І вони кажуть, це несправедливо. А чому так? А чому? І більше того, вони здивувалися, що всі міністри, які були в уряді Зеленського, не служать в Збройних силах. А міністри минулих, скажімо, скликань Верховної Ради, от при мені служать, і депутати служать. І це велике запитання. І коли люди все це бачать, то відбувається ситуація, коли зривається тотальна мобілізація і хвиля С З Ч, яку не вирішує наш президент. А, до речі, можна було вирішити, і рішення всі були. І, до речі, у мене в ефірі а, про рішення пропонували і генерал Кривонос, і генерал Марченко, і інші військові, і той же самий Сергій Гнезділов, і інші. Є багато рішень, але це не потрібно Зеленському, бо це не популярна історія. А він хоче тільки те, що не б'є по рейтингу. Тож він несе за це відповідальність. На жаль, несе. Так, він не несе відповідальність за те, що сталося.
тридцять секунд, пане Бориславе.
Те не, не, він несе відповідальність за те, що сталося сьогодні на шикуванні. Бо не він. Але він верховний головнокомандуючий. Якщо він не прийме рішення про покарання винних, то відповідальність перейде на нього.
Держава відповідає за мобілізацію, це чиста правда. Держава відповідає і за демобілізацію. Коли я кажу держава, це влада. Найвища наша влада – це президент Зеленський, тому та, тут неможливо не розподіляти цю відповідальність. Пане Бориславе, я дякую вам за те, що ви знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Не завжди в нас та, такі класні і духопідйомні теми, але маємо говорити правду про те, що в нас відбувається.
На жаль.
Ми не Росія і не будемо робити вигляд, що нам байдуже, що відбувається з нашим військом. Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання, друзі, був гостем нашого ефіру. Коли пан Борислав Береза згадує і про генерала Марченка, і про генерала Кривоноса, і ви думаєте, де їх можна зустріти? Та на ютуб-каналі Борислава Берези і можна. Ходіть, підпишіться і дивіться неймовірні ефіри.